Поведінка дитини, яка не цінує турботу, проявляється не у вибухових сценах, а в тихій манері, коли любов залишається непоміченою, мов тінь, що розповзається роками, доки одного дня ти не усвідомлюєш, що тепло зникло. Можливо, тобі знайоме це відчуття, коли ти готуєш годинами, а ніхто не помічає, скільки душі вкладено в кожен інгредієнт. Цей дивовижний урок, який дарує нам життя, розкриває щось суттєве про людську природу. Не для осуду, а для розуміння. Карл Юнг, цей мудрий чоловік, який так глибоко заглядав у людські душі, розумів, що за кожною болючою поведінкою часто криється історія, яку спочатку треба зрозуміти. Сьогодні ми разом пройдемо цим шляхом розуміння, наче тихим садом увечері. Ми не судитимемо, а прагнутимемо зрозуміти. Наприкінці кожного важкого випробування нас чекає чудовий урок, який розширює наше серце і робить нас мудрішими людьми. Бувають миті, коли мати сидить мовчки і запитує себе, чому моя дитина не бачить усього, що я зробила. Безсонні ночі, тривожні думки, тихі молитви – усе це ніби стало невидимим, як твір мистецтва в темряві, на який ніхто не хоче дивитися. Перший прояв неподякованості виявляється, коли дитина входить у світ, сприймаючи його як само собою зрозумілу сцену. Усе, що там є, теплі страви, чисте ліжко, піклувальна увага, стає повітрям для дихання, необхідним, але не вартим уваги. Це не злий намір, зрозумій, це як у риби, яка не помічає воду, бо ніколи не була без неї. Уяви дерево, що роками приносить плоди. Пташки прилітають, їдять і відлітають, не помічаючи, наскільки глибоко мають сягати коріння, щоб виростити всю цю солодощ. Так само і з батьківською любов'ю. Її беруть як дощ, очікують, але не цінують. Ця сліпота часто виникає в дитинстві, яке було надто захищеним. Парадоксально, але занадто велика любов може призвести до того, що дитина ніколи не навчиться розпізнавати любов як щось особливе. Якщо ця думка тобі зрозуміла, напиши слово «прозріння» у коментарях. Вона зростає, наче принц у палаці, який ніколи не знає, що на дворі люди працюють, щоб він міг безтурботно жити. У тихі нічні години, коли ти не можеш заснути, ти згадуєш усі малі жертви, яких ніхто не бачив, мрії, від яких ти відмовилася, бажання, які відкладала, позбавлення, які мовчки несла. Усе це стало невидимим фундаментом, на якому твоя дитина побудувала своє життя, так і не усвідомивши, наскільки цінною була ця основа. Що відбувається, коли така дитина дорослішає?
Вона несе з собою це очікування, мов невидимий плащ. Другий прояв неподякованості виявляється в очікуванні вічного обов'язку. Твоя доросла дитина телефонує, але ніколи не для того, щоб поцікавитися, як твої справи. Вона дзвонить, коли щось потребує. Ти перетворюєшся на своєрідний телефон екстреної допомоги, який дзвонить лише тоді, коли десь виникла проблема. Це очікування схоже на мотузку, яка ніколи не порветься. Поки інші діти вчаться стояти на власних ногах, ця дитина емоційно залишається прив'язаною до пуповини не через любов, а через зручність. Ти помічаєш, як твоє серце втомлюється від цих односторонніх стосунків, як джерело, що завжди дає, але ніколи не поповнюється. Ти запитуєш себе, коли нарешті хтось потурбується про мене, коли хтось поцікавиться моїми турботами, моїми мріями. Така позиція перетворює найпрекрасніші стосунки у світі на різновид ділових відносин. Ти даєш, воно бере. Ти турбуєшся, воно користується. Ти старієш, воно залишається у своєму емоційному дитинстві. Люди іноді застрягають у певних життєвих періодах. Вони фізично дорослішають, але частина їхньої душі залишається вимогливою дитиною. Це як старий годинник, що завжди пробиває одну й ту саму годину. Життя навколо них рухається далі, але вони залишаються при цій одній мелодії, при цьому одному ритмі. Так само і з дітьми, які зупиняються в емоційному розвитку. Вони ніколи не вчаться, що стосунки – це взаємний обмін, танець між двома рівноцінними людьми. Третій болючий прояв виявляється в холодності щоденного спілкування. Невеликі сварки розбивають серце, а маленькі льодяні голки байдужості. Погляд, який проходить крізь тебе, відповідь настільки коротка, що вона болить. Можливо, ти намагаєшся розповісти про те, що тебе хвилює, і чуєш лише втомлене «так, мамо». Твої слова відскакують, як краплі дощу від віконного скла. Ти стоїш на дворі і бачиш тепле світло всередині, але двері залишаються зачиненими. Цю байдужість особливо важко переносити через її тонкість. Немає відкритого відкидання, проти якого ти могла б боротися. Є лише ця паралізуюча холодність, що стелиться туманом навколо вашого спілкування. Ти тут, але тебе справді не бачать. Іноді ти запитуєш себе, чи стала я невидимою? Ця холодність часто виникає, коли дитина боїться власної емоційності. Твої почуття нагадують їй про те, що вона теж вразлива, що вона теж смертна. Тому вона відштовхує тебе, як закривають очі від надто яскравого світла.
Четвертий прояв – це мовчання там, де мала б звучати вдячність, навіть маленького дякую за речі, які стали звичними. Пам'ятаєш час, коли твоя дитина була маленькою і сяюче говорила «мамо» за найменші речі? Куди зникла та радість? Життя без вдячності схоже на сад без води. Усе може бути прекрасно влаштоване, але без цієї живильної вологи краса в'яне. Так само і зі стосунками. Без маленьких крапель визнання любов висихає. Якщо ти вирішуєш проявляти вдячність, напиши «Я обираю вдячність» у коментарях. Відсутня вдячність часто є ознакою того, що людина втратила цінність речей. Усе стає звичним, ніщо вже не є особливим. Це сумний спосіб життя, адже він позбавляє життя його маленьких чудес. Вдячність – це тепле світло, що сяє зсередини. Коли його немає, усе стає холодним і сірим. Найпрекрасніші подарунки втрачають блиск, найдбайливіші жести перетворюються на порожню рутину. Серце без вдячності схоже на будинок без вікон. Воно не може бачити красу навколо себе. П'ятий болючий досвід – коли ти розумієш, що тобі телефонують лише тоді, коли щось потрібно, ніколи від радості розмови з тобою. Ти перетворюєшся на ящик з інструментами, до якого звертаються лише тоді, коли треба щось полагодити. Такі стосунки зводять тебе до твоїх функцій. Ти більше не людина з історіями, мудрістю, цікавими думками. Ти стала людиною, яка допомагає, позичає гроші, розв'язує проблеми. Це як колодязь, до якого люди приходять лише при спразі. Можливо, ти помічаєш, як твоє серце стискається, коли дзвонить телефон, бо вже знаєш, знову щось буде потрібно. Не твоя думка, не твоє товариство, а твоя допомога, твої гроші, твій час. Ти стала послугою в стосунках, які колись були чистою любов'ю. Ти можеш пам'ятати часи, коли ваші телефонні розмови були просто любовним балаканням про дрібниці, про мрії, про життя. Ці розмови були наче спільні прогулянки садом душі. Сьогодні вони перетворилися на поспішні замовлення, де обмінюються лише найнеобхідніше. Шостий вид неподякованості проявляється в постійній критиці при одночасній нездатності до самокритики. Усе, що ти робиш чи робила, розглядається під лупою і визнається недостатнім. Водночас власні помилки завжди виправдані, зрозумілі, пробачливі. Ти знаєш ці безкінечні переліки твоїх нібито упущень. Ти була занадто сурова, чи занадто поблажлива, занадто турботлива, чи занадто дистанційована. Немає версії твого батьківства, яка була б правильною, бо проблема не в твоїх діях, а в неспроможності взяти відповідальність за власне життя. Ця постійна критика схожа на дощ, який ніколи не припиняється. Спочатку ти думаєш, вони мають рацію, я могла б зробити краще.
Але згодом розумієш, що справа не в покращенні, а у звинуваченні. Легше звинувачувати минуле, ніж формувати теперішнє. Справжня трагедія в тому, що ця постійна критика шкодить і самій дитині. Людина, яка бачить лише чужі помилки, втрачає здатність помічати красу. А життя без краси – це бідне життя. Це наче йти через життя в окулярах, які показують лише подряпини та плями. Скрізь, де інші бачать світло, ця людина знаходить лише тіні. Скрізь, де інші відчувають любов, вона бачить лише нестачу. Це несправедливо не лише до тебе, це також трагедія для самої дитини, бо позбавляє її здатності до радості. Сьомий болючий прояв – це зневага до твоєї життєвого досвіду. Усе, що ти радиш, відкидається як застаріле. Твій десятилітній досвід спілкування з людьми, з проблемами, з життям ставиться як до старої книги, яку ніхто не хоче читати. Це особливо гірко, бо ти знаєш, що могла б допомогти. Ти бачиш, як твоя дитина потрапляє в ті самі пастки, які ти давно знаєш. Ти могла б попередити, розтішити, але твої слова відбиваються, як хвилі від стіни. Кожне покоління думає, що воно перше справді розуміє, як працює життя. Водночас основні людські проблеми залишилися тими самими – любов, втрата, страх, надія. Коли твоя дитина не хоче слухати твої поради, це часто тому, що вона вірить у навчання лише через власний досвід. Іноді найкраще, що ти можеш зробити – мовчати і бути поруч. Не для того, щоб сказати «я ж казала», а щоб розкрити обійми, коли потрібна втіха. Твоя мудрість не втрачена, навіть якщо її не цінують. Твій досвід схожий на перлини, які ти збирала роками. Кожна сльоза, кожна радість, кожна помилка долучилася до цієї дорогоцінної колекції. Навіть якщо твоя дитина сьогодні не цінує ці перлини, вони від цього не втрачають вартості. Вони спочивають у тобі як скарб, готові колись бути відкритими. Восьмий різновид проявляється в покладанні провини за всі труднощі в житті твоєї дитини. Кожен стосунок, що розпався, кожна зроблена помилка – усе веде назад до тебе і твого нібито неякісного виховання. Ти зробила мене невпевненою. Тебе ніколи не було, коли я потребувала. Перелік звинувачень здається безкінечним. Це покладання провини схоже на отруту, що пронизує всі розмови. Ніби ти граєш у гру, де завжди програєш. Важке в цьому те, що частина тебе, можливо, думає, а може це правда. Але істина в тому, що ти робила те, що могла, з тими знаннями і можливостями, які мала.
Можливо, це не завжди було достатньо, але це було справжньо. Схильність звинувачувати інших у власному нещасті – ознака того, що людина ще не готова взяти своє життя у власні руки. Легше сказати «ти винна», ніж «я відповідальна». Якщо ти готова взяти відповідальність, напиши «моя відповідальність» у коментарях. Дев'ятий болючий досвід – безпричинне відсторонення твоєї дитини з твого життя. Без сварок, без пояснень дистанція стає більшою. Дзвінки стають рідшими, відвідини припиняються. Ти стоїш наче перед будинком, де погасли всі світла. Це тихе відсторонення часто важче переносити за відверту сварку, бо ти не знаєш, що зробила неправильно. Ти шукаєш в спогадах момент, коли все змінилося, але не знаходиш його. Це як пісня, що поступово стає тишею, аж поки не замовкає зовсім. Іноді це відсторонення є спробою твоєї дитини подорослішати. Вона вірить, що дорослість означає дистанціювання. Вона плутає незалежність із самотністю, силу з холодністю. Інколи це захисний рефлекс від власної емоційності. Ця дистанція болить не лише через самотність, але через відчуття, що ти стала непотрібною. Усі роки близькості раптом здаються марними. Ти як садівник, у якого забрали сад. Це схоже на книгу, яку закрили посеред розповіді. Історія ще не була розказана до кінця. Було ще стільки, що сказати, поділитися, пережити. Але раптом зв'язок обірвався, і ти сидиш з усіма невимовленими словами, неподіленими моментами, непрожитими спільними переживаннями. Десятий і найболючіший прояв – це усвідомлення, що приходить занадто пізно. Лише коли час минув, коли можливості втрачені, дитина розпізнає справжню цінність батьківської любові. Це пізнє прозріння часто приходить з власними дітьми або зі старінням. Раптом твоя дитина розуміє, наскільки важко завжди бути для інших, наскільки виснажливо завжди бути сильною, наскільки самотньо завжди давати і рідко отримувати. Але тоді часто вже минуло багато часу. Моменти близькості, якими могли б поділитися, пройшли. Розмови ніколи не відбулися. Любов, яка могла б бути висловлена, залишилася німою. Це пізнє каяття водночас трагічне і звільняюче. Трагічне, бо показує, що було втрачено, звільняюче, бо доводить, що любов існувала. Дитина нарешті розуміє, що ти була не просто функцією, а людиною з великим люблячим серцем. Попри цю трагічність, у пізньому усвідомленні є також надія. Воно показує, що люди можуть рости, можуть навчитися бачити те, що завжди було. І іноді ще є час для зцілення, для нової близькості, для слів, які так довго чекали.
Що все це означає для тебе? Яка, можливо, розпізнаєш, що твоя дитина виявляє деякі з цих проявів. Це момент, коли справжній дар цього важкого досвіду стає видимим. Це не лише біль, це також можливість рости, дорослішати, розуміти. Біль неподякованості говорить тобі не лише щось про твою дитину, але й про тебе. Можливо, ти занадто багато від себе вклала в роль матері. Можливо, ти забула, що ти також самостійна людина з власними мріями. Ти більше, ніж просто мати чи батько. Ти повноцінна людина з багатим внутрішнім світом, з інтересами, пристрастями, надіями. Неподякованість твоєї дитини може нагадати тобі знову відкрити ці інші сторони. Можливо, цей біль також заклик переосмислити твої власні стосунки з вдячністю. Як часто ти сама говориш «дякую за маленькі дари життя». Вдячне серце – це щасливе серце, навіть коли вдячність не відповідається. Ти також можеш навчитися встановлювати межі. Те, що твоя дитина невдячна, не означає, що ти маєш безкінечно давати. Ти маєш право сказати «ні», коли втомлена. Ти маєш право вважати важливими власні потреби. Ти маєш право любити, не втрачаючи себе. Це найпрекрасніший урок цього важкого досвіду. Ти вчишся любити себе не з егоїзму, а з мудрості. Людина, яка не любить себе, не може дати іншим здорової любові. Людина, яка лише дає і ніколи не отримує, колись спустошиться. Кожна життєва криза – це можливість стати глибшою, мудрішою, цілішою. Неподякованість твоєї дитини може стати початком нових стосунків з собою. Ти можеш навчитися бути собі найкращим другом. Ці нові стосунки з собою не лише зроблять тебе щасливішою, вони також змінять твої стосунки з дитиною. Коли ти більше не чекаєш відчайдушно на визнання, ти можеш жити спокійніше. Коли ти вже не даєш усе, те, що ти даєш, стає ціннішим. Це як танець. Коли один завжди веде, а інший лише слідує, стає нудно. Можливо, настав час, щоб і твоя дитина навчилася іноді вести, давати замість лише брати, питати замість вимагати, дякувати замість лише очікувати. Ця зміна потребуватиме часу. Як усі важливі зміни, вона потребує терпіння, розуміння. Будуть невдачі. Моменти сумнівів – це нормально і по-людськи. Але будуть також моменти ясності, нового зв'язку. Моменти, коли твоя дитина раптом побачить те, що завжди було. Моменти, коли прозвучить щире «дякую». Моменти, коли зі старих стосунків виросте нова дружба між двома дорослими. Ці нові стосунки будуть іншими. Вони матимуть менше інтенсивної близькості, але більше поваги, менше залежності, але більше цінування, менше драми, але більше справжньої любові.
І якщо ця зміна не прийде, якщо твоя дитина залишиться при своїх невдячних проявах, ти все одно виграла, бо навчилася бути щасливою незалежно від визнання інших. Ти зрозуміла, що твоя вартість не залежить від суджень твоєї дитини. Ця незалежність не є байдужістю, ти все ще любиш свою дитину, але більше не прив'язана до цієї любові, як до ланцюга. Ти вільна любити, не очікуючи, ти вільна давати, не вимагаючи, ти вільна сподіватися, не відчаюючись. Це справжня краса цього важкого уроку. Він робить тебе не твердішою, а мудрішою, не холоднішою, а яснішою, не менш люблячою, а більш люблячою до себе та інших. Наша мета не бути досконалими, а бути цілісними. Цілісна людина має світло і тінь, сильні і слабкі сторони, радість і сум. Цілісний батько може любити і відпускати, давати і брати, сподіватися і приймати. Неподякованість твоєї дитини стала частиною твоєї історії, але не кінцем. Вона, як важкий розділ у довгій книзі. Може бути болючим читати його, але він належить до історії. А історія ще не закінчена. Можливо, найпрекрасніший розділ ще попереду. Розділ, де ти навчишся святкувати себе. Розділ, де ти відкриєш, наскільки багатим може бути твоє життя навіть без визнання твоєї дитини. Розділ, де ти знайдеш нові сторони в собі. Або розділ, де твоя дитина одного дня скаже: «Тепер я розумію, що ти все робила для мене. Пробач мою сліпоту. Дай мені навчитися дякувати тобі, поки ще є час». Обидва кінці можливі, обидва прекрасні по-своєму. Один робить тебе людиною, яка може бути щасливою незалежно. Інший дарує тобі радість примирення. В обох випадках ти ростеш, в обох випадках ти вигравеш. Цей дивовижний урок життя показує нам, що з кожного болю може народитися щось дорогоцінне, якщо ми готові вчитися. Неподякованість твоєї дитини не була даремною, якщо вона зробила тебе мудрішою, сильнішою, цілішою людиною. Зрештою, коли ти озирнешся назад, ти, можливо, з подивом виявиш, що вдячна не за сам біль, а за те, чому він тебе навчив, за силу, яку ти в собі відкрила, за любов, яку знайшла до себе. Ця вдячність – найбільший подарунок, який ти можеш зробити собі. Вона перетворює кожен досвід, навіть найболючіший, на вчителя. Вона робить з кожного кінця новий початок. Вона робить з кожної рани джерело мудрості. Якщо найважливіший урок для тебе – бути цілісною, напиши цілісність у коментарях. Якщо це роздумування допомогло тобі краще зрозуміти власну ситуацію, поділись ним з іншими, хто, можливо, страждає подібно. Створимо разом спільноту розуміння, де ніхто не залишиться наодинці зі своїм болем.
Підпишись на цей канал, якщо хочеш чути більше таких глибоких роздумів про людське життя, і прокоментуй, який з цих десяти проявів найбільше торкнувся тебе. Адже іноді допомагає знати, що ми не самотні зі своїми переживаннями. Але найголовніше – ніколи не забувай, твоя цінність не залежить від визнання інших, а від твоєї готовності любити і шанувати себе.